Ми коли говоримо про банківські метали, ми говоримо про золото, срібло, платину і ви паладій ще називали.
Так.
А зараз ми весь час кажемо золото, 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 золото. Срібло не популярне через те, що дешевше? А чому платина не популярна?
Не тільки. Взагалі особливість цінних металів, вони, дивіться, чому вони взагалі є цінними металами? По-перше, через свою лімітованість обсягу. Тобто ви не можете їх надрукувати, я не знаю, згенерувати, намайнити <laughs> чи ще щось.
Угу.
Тобто навіть якщо, ну, перекладемо термін майнити, тобто видобування, так, звичайно, видобування золота здійснюється в світі, але воно є супер-супер обмежене і в дуже невеликих обсягах. Якщо порівнювати золото і срібло, то золото воно не оподатковується податком на ПДВ, а срібло оподатковується. І от фактично тому і десь золото має такий, скажімо, десь більшу популярність.
Ага.
З іншого боку, використовуються ж ці цінні метали, всі чотири основних, а вони використовуються не тільки в інвестиційних цілях, тобто вони використовуються в промисловості.